Що ж, привіт, подруго! Я вітаю тебе на сьогодні зі мною у відео в новому форматі. Воно буде виглядати, не знаю як. Excuse me. Отже, я вітаю тебе на відео нового формату під назвою «Що в мене не вийшло». І я думаю, що таких відео буде не так багато, лише декілька, в мене не так багато історій, <laughs> які я добре проаналізувала. Але я хочу поділитися цими історіями з того, щоб, можливо, хтось в якийсь час зараз перебуває на середині, скажімо так, аналогічної історії, то в кінці ти зрозумієш, що все, що з тобою трапляється, воно тебе кудись веде. Отже, і ми поринаємо у 2015 рік на кастинг «Супермодель по-українськи». Отже, я насправді не пам'ятаю, як проходили перший та, мабуть, другий етап кастингу, які ще не знімаються для телебачення. Я не можу вигадати, що це був Харків. Велика вірогідність, ймовірність того. І все, що я пам'ятаю, воно вже відбувалося на ТВ-кастингу. Тобто, коли я вже приїхала до Києва. Перше, що трапилося на площадці, і це було найгірша новина, з чого, мені здається, в подальшому все так в ітозі, коротше, якось і вийшло. Це те... Да що ж це таке? Отже, <laughs> виявилось, що виникла якась, типу, помилка з моїм номером та часом, коли мені треба було приїхати. Отже, я буду останньою, 150-м, типу, першою в кінці, коротше, дня. І насправді я вже в той момент завалила, зрозуміючи, що мені треба весь день чекати просто, коротше, в цих умовах. А умови тоді були, ну, не найкращі. Павільйон був дуже-дуже холодний. Я пам'ятаю, що це була зима. Мене дуже мерзли завжди ноги. Це, типу, завжди в цих павільйонах таке. Але той раз був, мабуть, перший, тому він таки запам'ятався. А біотуалети пластикові ці жахливі на вулиці.
До мене навіть під час дня приїжджали, коротше, друзі, трохи якось підбадьорити, спитати, як там справи взагалі, чи щось рухається. Я така, нічого не рухається, я буду остання сьогодні, тож такі справи, кінець. Що я можу сказати? В день кастингу я дуже-дуже добре насправді пам'ятаю в Віку Маремуху та Тайлера. Вони вже тоді прийшли разом одразу на кастинг і привертали до себе дуже багато уваги, щось якісь такі шутки шутілі. Щось ще робили, якісь типу активності з іншими моделями. І також в тому ж сезоні тоді ж типу виграла Аліна Панюта. І я також пам'ятаю цей прикол, котрий був на кастингу, коли до нас там в якийсь момент вийшли якісь режисери і кажуть: дівчата, дівчата, треба ж підійти от сюди, типу, ближче, ближче, отак у колону, у колону, вистраюйтесь, все вистраюйтесь. Вони, типу, вистроїли, бо, ну, насправді ніхто не стояв там під дверима до того, щоб вийти до суті, всі займалися своїми справами. Вони там казали декільком людям, хто йде наступний, і ті, хто йде наступний, вони вже якось готувались там трохи ближче. Але всі просто тусувались десь, типу, не стоячи під дверима, якщо ти, наприклад, не будеш туди йти на протязі наступної години, і в цьому немає ніякого сенсу. То вони такі, типу, скоріш, скоріш, <laughs> все, всі сюди. Построїли оцей коридорчик, де потім в якийсь момент вийшла Аліна, за нею вибіг Сергій Нікітюк, така: Аліна, не йди, нікуди не йди, будь ласка, повернись. Ось. І на тому все закінчилось. І цікаво. <laughs> Мій вихід, він вже був там щось під кінець, коротше, дня. А, ну не кінець, звичайно, останній. <laughs> Я вже в той момент, я була така втомлена. І мені вже було настільки, чесно кажучи, пофіг на все взагалі, що, мені здається, відбувалось там. Я пам'ятаю, коротше, Соню, пам'ятаю Річарда, я вийшла до них, я навіть не була, ну, якось рада, що я там, типу, до них вийшла і їх побачила в перший раз, як, ну, знаєш, хоча мало це буде, чесно кажучи. <laughs> І що? Вони мене запитали якісь питання, потім сказали, що, типу, здивуй нас. Я думаю, ну як же я вас здивую, татуїровками, мабуть, щось там почала, коротше, розвиватися, роздягатися. Мені хтось зупинив, сказав, що ні, це не здивувало. Давай, типу, пока. <laughs> Ну, я й пішла. І взагалі я не засмутилась ніяк, бо я тоді була, ну, супер просто. Мені вже було по цимбалах, по барабанах, по пофігу взагалі і цілком.
Отже, це був 2015 рік, коли я не пройшла на другий сезон «Супермодель по-українськи». Що з цього вийшло? На наступні декілька років я продовжувала, в принципі, також шукати якісь модельні зйомки, щось робити по бартеру з якимись фотографами і іншими професіоналами цієї справи. Я поїхала навіть в якийсь момент в Італію на 2 тижні на зйомки. А також я була в Турції на контракті танцівницею Extreme Dance. Але побачила світ, трохи поподорожувала, весь цей час практикувала, насправді, ну, займалася зйомками, вже нормально так забилась. Я за той час, чесно кажучи, якраз почала робити в тату-студії. Я тоді виграла ще конкурс в Польщі, міс тату, зробила першу свою обкладинку та зйомку для журналу, що, в принципі, дуже, я думаю, ну, так сильно відобразилось на тому, як я себе відчувала, в принципі, на зйомки. Я вже зрозуміла свої сильні сторони і хто я взагалі така. І на кастинг 2018 року, 3, виходить, роки по тому, вже прийшла насправді зовсім інша людина з впевненістю в собі, впевненістю в тому, що я роблю, що я можу зробити, типу, на що я взагалі можу піти і для чого це, скажімо так, також я значно краще зрозуміла. Отже, перша історія закінчена. В той час, коли я не пройшла кастинг, на наступний день я була насправді дуже-дуже засмучена. Мені казали, що це, типу, якийсь кінець, коротше, <laughs> мого життя, типу, все. Ну, не життя, але модельної кар'єри, то, типу, 100%. Але розуміючи вже, наприклад, після шоу, що, будучи, мені здається, тією людиною в 2015-му, я б взагалі і довго і не протрималась. Мені здається, що я не була, не те, що сказати, такою харизматичною, принаймні я просто не розуміла, наскільки це і як, ну, типу, хто я. Ось і все. Отже. Тарарам! Перша історія закінчена. І я хочу сказати, що ніколи не здавайтесь. Цей цикл історії направлений саме на те, щоб комусь дати знак на те, щоб він не здавався. Не здавайся ти, моя люба подруга. Я знаю, що ти робиш добру справу або погану. Ну, то час такий, якщо в тебе все Так складається, і треба робити щось погане, але... Що це відбувається? Ну, блін, хотіла сказати, як завершити, насправді прикольно, коротше. Прощаючись, я хочу сказати, що ніколи не здавайся, слідкуй, тримайся своєї мети, навіть якщо тобі здається, що всі двері зараз замкнені і, не знаю, ніхто не відповідає і нічого не трапляється, можливо, це для того, щоб зберегти пусте місце, для того, щоб в твоє життя в ітозі прийшло щось інше. Можливо, краще, можливо, більше, дорожче. Ми ніколи не знаємо, але не здавайся, і все буде добре. Ту-ду-ду-ду. Па-па!